До добрих новин. Вже про це можна говорити, тому що от мені редактор повідомила, що в Генштабі про це вже говорять і підтвердили, що наші війська звільнили Куп'янськ-Вузлову. Е, наскільки я розумію, для росіян це було стратегічно важливо, тому що це була е, така е, точка логістична для них поставок їхнього озброєння. Розкажіть нам е, перші новини звідти, що там?
Так, дійсно, у нас ще шість відсотків нашої області залишаються тимчасово окупованими. Ну, наразі після такого повідомлення вже трохи менше. Так, дійсно, у них було декілька принципових і досить важливих для них напрямків. Це Ізюм, Ізюмська висота, так звана, це, умовно кажучи, шлях, через який вони направляли свою військову техніку на територію Донецької та Луганської областей, і там посилювали свою військову присутність. Ну і, звичайно, Куп'янськ-Вузловий – це одна із найбільших логістичних залізничних розв'язок на території Харківської там області. І а, з перших, там, умовно кажучи, годин повномасштабної війни вона була там окупована, і ворог її досить так сильно обороняв і, відповідно, тримав. Ну і завдяки успішній військовій операції у нас так дійсно наші Збройні сили її зараз відбили і повністю фактично контролюють. Так само, що кожен метр нашої, відповідно, території, він звільняється досить важко, тому що ворог не відступає, постійно намагається перегрупуватися, стягує свої резерви. І дійсно кожен такий там успіх – це дійсно фактично подвиг для наших військових.
Я так розумію, що і ракетний удар по Куп'янську – це така помста росіян.